Колядники, дивіться, як вони колядують. Ой, які молодці. Та вообще, ну це ж треба таке, ну. А в нас вже все майже закінчилося, є тільки біле вино.
Мені, дівчатки, кажеться, вони проплили одна стая, друга приветствує друг друга.
Ви ж не п'єте? Да, так і є.
Типа проплывали і почали гігікати.
А вони ще одна пливе, дивіться, зараз ще одна зграя.
Блін, клас, вообще, це просто.
А ну йдіть сюди, бусинки. Пливіть, пливіть. Чудовий вечір в Утрехті. Ми з дівчатами вечеряємо і розглядаємо публіку. Доброго вечора.
Ми з України.
Ми з України, а ви, значить, з Нідерландів. Ми так і зрозуміли. Краса яка. Людасик, глянь на неї.